18 травня в Україні розпочинається основна сесія національного мультипредметного тесту. Першими його складатимуть випускники минулих років. Для них дати тестувань призначені на 18, 25 травня і 1 червня, тобто суботи найближчих 3 тижнів.
Трошки згодом, на початку липня, буде складати НМТ учасників додаткової сесії. Але вже з 24 червня ми починаємо вступну кампанію на п'ятий курс магістратуру, тому у нас буде і ЄВІ, і ЄФВВ. Тобто, починаючи, можна сказати, з цієї суботи до середини серпня в місті Чернігові будуть організовані різні види сесії складання тестувань.
Минулоріч в НМТ було два обов'язкових предмети, проте відтепер їх буде три – українська мова, математика та історія України. Четверту ж дисципліну абітурієнти обрали на власний вибір. Тестування триватиме в один день протягом 4 годин з 20-хвилинною перервою для відпочинку.
Ці 20 хвилин для того, щоб просто вийти, постояти біля вікна, перекусити, про щось подумати гарне, трошки перезавантажитись, щоб з новими силами приступити до нового блоку. Тобто, це дуже важливо, щоб абітурієнти розуміли, що за межі пункту тестування ми не маємо можливості їх випустити і так само не маємо можливості дати їм доступ до їх мобільних телефонів.
З 8 травня кожен учасник НМТ в своїх особистих кабінетах отримав запрошення, в якому зазначена дата тестування та час, на який їм потрібно з'явитися, а також місце проведення тестування. Цьогоріч у кожному пункті вартуватиме поліція охорони, яка перевірятиме майбутніх студентів за допомогою металодетектора.
Ця процедура абсолютно проходить спокійно, не треба нервувати, просто якщо в карманах є якісь ключі або флешки, все це треба викладати і контролювати цей процес. Крім того, що тестування буде проходити дуже довго, якщо минулого року ми мали дві сесії в день, то цього року в один день проходить лише одна сесія тестування, і відповідно, оскільки це 4 предмети, то і тривалість тестування буде ж набагато довшою, ніж була минулого року.
Загалом в основну сесію НМТ складатиме 2800 чернігівських абітурієнтів у 7 пунктах тестування, що мають укриття. Адже під час повітряної тривоги майбутнім студентам необхідно спускатися у сховище. Зазначимо, програма, у якій складається іспит, на час переходу в укриття блокується. Однак поточні результати лишаються і тестування продовжиться після завершення повітряної тривоги. Для випускників, які закінчили школу цьогоріч, процедура складання НМТ розпочнеться 4 червня та триватиме до 21 числа того ж місяця.